Кажем щиро всім привіт, і вам усміхнеться весь світ. Вас вітають діти з України. Привіт! Пригадаємо правила гри. Ведучий передає із рук в руки торбинку, але при цьому вимовляє такі слова. Котилася торба з високого горба, а в тій торбинці хліб і паляниця. З ким хочеш, з тим і поділися. В кого торбинка залишається в руках, той веселиться. Один, два, три, гру почни. Котилася торба з високого горба, а в тій торбинці хліб і паляниця. З ким хочеш, з тим і поділися. Виходь і веселися. Котилася торба з високого горба, а в тій торбинці хліб і паляниця. З ким хочеш, з тим і поділися. Виходь, танцюй і веселися. Запрошую і вас пограти в українську народну гру "Котилася торба".